Аня, може, ти вже почнеш дома готувати? Що ми ходимо по цим кабарухам?
Знаєш що? Є така прекрасна істина.
Що?
Говорять, якщо дома буде смачно, він тебе ніколи не поведе в ресторан. А я люблю ресторани, так що їж давай.
Угу, смачного.
Дякую.
Looking at me like you want my man. What the fuck?
Ганяйся і пригай, ёб твою мать. З розгону. Бля, Юрець, быстріше, бо наші всі пішли.
Не спіти, йдіть збирайте гриби. Козли. Козли! Не спіть, ідіть збирайте гриби!
Це знов їсть, а пузік росте, а в кого росте.
Ти знову їси, а в кого це пузик росте?
Пузик, ну, пам'ятаєш, ти мені, я тобі.
I found a love for me.
Ходив сьогодні в ліс, то підстопариків не найшов, а от підбутильник один отакий попався. Цей мені краще нравиться.
Дивишся, і серденько тук-тук. Викликай поліцію, викликай пожежну. She leads a lonely life. Surprise, surprise. Surprise, surprise.
Вибачте, зараз я візьму себе в руки. О, так, все, я не плачу.
Можемо продовжити?
Продовжити? А це що, ще не всі ваші проблеми?
Ну, я вам розповів лише те, що було до ковіду. Там ще стільки всього попереду.
Ні, все, стоп. Беріть назад ваші гроші, сеанс закінчений.
Ви ж не можете закінчити посеред.
Та пожалійте мене, чорт забирай. Мені після ваших історій самому психолог треба. Аж руки вон трусяться.
Чекайте, в моєму житті є і хороші моменти.
Діла йшли не те, що хуйово, но і нельзя сказати, що хорошо. Но потом пішла одна херня. Він уже все попробував.
Я Хюррем, щаслива мати Мехмета, Міхрімах, Селіма, Баязида і Джихангіра.
Що з таким чоловіком і ворогів не треба.
З днем народження тебе!
Ти казав економити?
Ну.
Ну то я вже зекономила 2000 нам на колеса зимові.
Як тобі так вийшло?
Так, бо я вмію економити.
Як ти зекономила? Просто скажи мені, щоб я теж собі зекономив.
Я купила курточку, вона коштувала.
Тихо, чекай, чекай, я купила, то вже не економія. Що ти зробила?
Ну, я зекономила, я коштувала курточка 7 тисяч, я її купила за 5 по знижці. 2000 я вже зекономила нам на колеса.
Та ти не зекономила, ти стратила 5, то є мінус 5, а не плюс 2.
Ну, мінус 5, але плюс 2.
Плюс 2? Ти знаєш, що таке плюс 2? Це коли ти пішла на роботу, нічого не стратила і принесла до хати 2000, дала мені і сказала, на, купиш зимову колеса.
Володь, ти ж казав не... Тихо, не кричи. Ти ж сказав не заробити, а зекономити. Я зекономила.
То не економія.
Чому?
Бо стало мінус 5 тисяч, а не плюс 2.
Ну, але плюс 2?
Яке, де ти бачила плюс 2? Де? Де є плюс 2?
Замість 7 дала 5. Ти що, не розбираєшся?
<laughs> Ти що, смішна, чи що, не розумієш?
Чому?
Ти не можеш зрозуміти, я тобі кажу, що...
Чому? Ми ж економимо.
Коротше, все зрозуміло.
Я, блядь, я закричу.
Доброе утро. Вставай, зайка.
Чоловік завжди тримає мене за руку. Раніше я думала, що це дуже романтично, а потім зрозуміла, що насправді економно.
Доню, доню, іди обідати, іди, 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 будемо обідати. Біжу, мамуль, біжу. А що у нас сьогодні на обід? Суп. Суп. Да, суп. З цибулею. Ой, яка цибуля? Яка цибуля? Суп без цибулі. Точно нема там цибулі, мама, точно? Жодного грама цибулі нема, жодного грама. Для тебе варила, для тебе. Ну добре, давай, буду їсти. Іди сідай, щас насиплю.
Тримай, доня, супчик. Ма, тут же ось одна цибуля. Диви. Де ти там цю цибулю побачила? Де? Тут сама цибуля, я не буду це їсти, мама. Покажи, то картопля, то картопля, це не цибуля. Цибуля, цибуля, не кидай туди цибулю. Цибуля, де навіть картоплинки нема, сама цибуля, я не буду це їсти. Цибулю їж, їж, поки даю. Не виводь.
Ой, як я задовбався чекати, поки він висуне з-під ковдри ту ногу. Така в нас робота, що поробиш. О, слухай, а давай котел на максимум накрутим, стане жарко, він повністю розкриється, тоді ми його хлопаємо. Ти ж знаєш наші правила, можна лише тоді, коли він якусь частину тіла з-під ковдри висунув, або коли від вимикача світла до ліжка біжить. Балістична ракета повільніше летить, ніж ти в темноті до ліжка. Ну, ти хрін його зловиш. Тоді чекаємо, що висунув ногу. Чорт забирай. Що таке? Він повернувся на бік.
Не на бік, а на бочок. Ідіть спати. Справа переходить під мою юрисдикцію.
Ой.
Та що ти, сука, дусиш тим пивом, бляха?
Що там, клює, ні?
Та не клює, блядь. Каже, я тільки прийшов.
Не. Я понял.